Між сусідами цього двору виник конфлікт. Причиною стала ось ця ділянка. Один з мешканців вирішив встановити тут металевий гараж. Та поки він захищає батьківщину в зоні АТО, інші на цьому місці побудували фундамент. В зоні АТО Сергій вже третій рік. Тут на свою маму залишив двох малолітніх дітей. До розлучення з дружиною, яку позбавили батьківських прав, усі родиною жили в його квартирі у цьому будинку, а в дворі мали маленький сарайчик.
В две тысячи шестом, кажется, году меня соседи, когда уезжали, э, продали квартиру, передали мне этот сарайчик. Вот, я туда э, сложил старую мебель, которая у меня была еще там времен сороковых, пятидесятых годов, хотел потом, ну, потом уже отреставрировать. Вот, также мои личные вещи там были некоторые.
Зрештою, вирішив на місці сараю встановити металевий гараж, щоб зберігати у ньому своє авто, поки служитиме на благо батьківщини. Із відповідною заявою чоловік звернувся до комунального підприємства «Архітектурно-будівельний сервіс». Коли ж фахівці установи виїхали за вказаною адресою, сараю, про який говорив Сергій, не знайшли. На його місці хтось звів бетонний фундамент.
По всім канонам, по розмірам цей фундамент готувався під встановлення гаражу. Або будівництво капітальної споруди цегляної, або встановлення е, тимчасової металевої конструкції. Ну, на наші запити, ну, при розмові з людьми, з мешканцями цього будинку, ми встановили, що цей фундамент робила не та людина, яка зверталась до нас.
А за кілька днів на тому ж місці поставили столик та висадили клумбу. Зону відпочинку облаштувала одна із сусідок. Каже, аби впорядкувати територію. На камеру говорити відмовилась, проте надала коментар телефоном.
Протягом багатьох років на території двору, особливо в тому кутку, збирався смітник. Ніякого сараю там не було, тим більше з якимись там речами. Ми прибрали територію, вивезли два трактори сміття.
Жінка зізналась, поява фундаменту теж її рук справа.
Фундамент ми хотіли прибудинкову територію, маємо право на прибудинкову територію, зробити невеличкий сарай, щоб скласти туди якісь лопату, велосипед покласти. Але так як не можна нічого робити, вирішили поставити там лавочку, столик, столик, лавочки, щоб можна було там відпочити ввечері вийти.
Підтримує Людмилу сусідка Тетяна. Каже, живе тут з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Здесь никогда в жизни не было его сарая. Здесь были бараки, люди жили, и это была просто территория. Двор был, просто двор был на этом месте, был двор. Но когда они сгорели в девяносто пятом году, моей дочечке годик был как раз это пожар, потому что я тоже в этом бараке в свое время жила. И местные детвора сделали себе шалаш.
Для игры. Вот, вот это то, что он называет своим сараем.
Між тим Сергій налаштований справу із будівництвом фундаменту на місці його сараю довести до кінця. Вже звернувся до юристів. Планує ще написати заяву в поліцію щодо зникнення особистих речей.
Я нахожусь в зоне АТО, а те люди находятся, как говорится, на большой земле. Чувствую себя вольно. Поэтому пока я поеду в зону АТО, они делают документы на участок и себе поставят гараж, а я окажусь в пролете.
А от Людмила готова вирішити питання полюбовно, коли чоловік прийде у відпустку. Тим паче, якщо привести до ладу прибудинкову територію, місця вистачить не тільки на ще один гараж, а й зону відпочинку, аби тільки хтось захотів цим зайнятись. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.